Мати те, не б'є.
Слава Ісусу Христу! Зараз я знаходжуся у Яремчі. Є такий коник, гуцулик.
Звати Отлі.
Орлик се називає. Такий робочий коник. Невеликий, але довгий, як поїзд.
Ну.
Скільки йому років?
шістнадцять.
шістнадцять років.
Ну.
Все новеньке, червоне.
Ну.
Рррр. Любиш цю справу, так?
Я.
Дивіться, зараз покажу вам господара.
Боже.
Це молодий господар, котрий любить коні. Хлопець ходить лісосіками, заробляє копійку собі.
Кінь, кінь мій ровесник.
Кінь твій рве, тобі шістнадцять років, так?
Ну. Я.
Це є мій підписник. Зараз, е, як це називаєш?
Святослав.
Святослав, дивіться, Святослав собі заробив копійку своїм музолем і купив таку лошечку. Лошечка з текучі. Не пам'ятаю, їй шість чи сім місяців.
П'ять.
п'ять, так?
Так.
А, п'ять? Ну, я пам'ятаю, вона як була у мене, ну, я її маму е, покривав самураєм. Вона була маленька у мене. Отаку Святослав придбав собі лошечку. Хочеш пари чи хочеш щось кращого?
Не, одного.
Але хочеш щось трохи кращого, ні?
Олег.
Хоче Святослав щось більшого, гарного і на велику кобилу, таку більшу вже дорослу, ще коштів немає. Купив собі лошечку і буде викохувати собі з лошати. Святослав, тобі повага за це, що ти хочеш цим бавитися, любиш це. Скільки ти від центральної дороги живеш?
Сім кілометрів.
Сім кілометрів від центральної дороги, від асфальту. Є мах дороги йти. Тут без коня у вас неможливо, ні?
Не.
Тут кінь мусить бути. Захо...
Дрова треба возити, сіно.
Заходи, накигай на ню е, цей. Ти то ту важку там розпутуй. Якщо не зможеш, я тобі, я тобі поможу. Я йду візьму парасолю, бо то трошки дощ у нас паде. Такі, друзі, справи. То е, кінь, коня ти купував, чи то з свого кохані теж?
Теж слава кохання.
Це тато тримав його раніше чи дідо?
Так.
Тепер уже ти перебрав естафету, займаєшся, так? Песик. Песик виглядає нову худобу. Радується.
Так мене не лишає.
Пес не лишає Святослава. Чекай, а ти як сів у машину, він ззаду біг, так?
Так?
Треба було його брати в машину.
А я а. Він в мене спортивний.
Та але ж караб... карабін цей, але бери зараз собі ліцьку, бери її на ліцьку, бо вона така трошки, знаєш, е... як сказати, вона не вожена, вона коло кобили ходила. Та я її такої мив, та й загнали в...
Ага. Я знаю, бо я був там. То.
Та, загнали в прицеп, знаєш, та й цей.
Файно зайшла.
Файно зайшла. То, що ловеці дуже зразу не давала, знаєш, бо я чужий прийшов, Андрія нема. На то, що трохи не давала сі ловити мені, але так в загальному то добре. Так що молоді фірмани, молоде покоління підростає. Святослав
У мене ще є брат молодший, але він так це не.
не дуже так любить коні, та?
Не.
Ти більше до цього.
Що, я це від маленького.
Е, Святослав сів, бо чекав мене на низу. Зустрічав, зустрів мене, сів в машину, ка я на вас підписаний і у Ютубі, і в Тіктоці. Отакі, друзі, справи. Так що молоде покоління росте. Це є дуже добре, що ще такі хлопці молоді, хочуть бавитися з цим, хочуть щось викохувати, розводити. Ну і ми старші будемо щось підказувати, підтримувати, і ще конярство не згине українське.
І ще ні.
Ще ні. <laughs>
Є.
Так. Отако.
Ну.
Б'є маленька, б'є. Ай, вона не розуміє, що є. То, то, то закигали у прицеп, то викигають з прицепа.
Ну. Алло? Да, зараз друзі.
Б'є, мала, б'є.
Ну.
Б'є. Б'є пішла, б'є. Б'є. Ну, чекай, я покладу паузу, зараз ми її під, підкуримо відти.
Ну.
Марш. Б'є. Так, розгрузили ми лошицю. Вона зразу не зрозуміла, що це є. То пхаю ту прицеп, то випихають з прицепа. Отака лошиця п'ять місяців. Дуже має висоту, гарний має склад. Ти знаєш, вона така, як кінь. Така завелика, як кінь. Кінь є гуцулик, кінь робочий, кінь свого кохання. Але цікавий коник. Голова така широка. Мала голова широка. Такий гудз збитий.
Ну, файний.
Файний гудзок. Такий гуцулик, як має бути наш. Але доста цікавий кінь.
Ну.
Кований лише наперед, та?
Я, я сам тут.
Саме кував?
Ну.
Так? М- молодець.
Так?
І хлопець сам пробує кувати, учиться. Кінь дуже адекватний, я стою під парасолем, не, не кидається нічого.
Ноги дає любі. Всі ноги.
Це, це дуже добре. Такого коника варто тримати, якщо він тако самий.
Ну. Тобі колосати кулов його.
Отакі, друзі, справи. Так що Святослав придбав таку лошичку.
Ну. Це файно.
Файна лошиця, би тобі здорова була. Тут, тут питань нема.
Дякую.
Бог поможе дочекати.
Може приведу на, на, на паралу.
Номер так, номер собі зараз запишеш, будеш мати мій номер.
Так є.
Та є в тік-то, ну, як ти то вмієш знайти.
Так.
Будемо що спарувати. Жеребці є. Це сестра твоя чи дівчина?
Все, про.
Сестра? Теж любиш коні? Дивіться, сестра теж прийшла допомагати Святославові, любить коні. Молоде покоління, все так як має бути. Верхом їздиш? Їздиш верхом на конях? Та? Молодець. Якби не дощ, тобі показала. Але то, що дощ іде.
Ну. Ну.
Файно, супер. Отакі справи. Так що, кому цікаво, беріть приклад з таких молодих господарів. Я думав, це вже може жінка твоя.
А я
<laughs> То що, вже в шістнадцять можна сі женити.
то колись там був.
<laughs>
Тепер вже ні.
Сестра допомагає, молодець, супер. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте і беріть приклад з таких молодих господарів. Всім миру, добра, всім до побачення. А ти би міг працювати з кіньми і розвивати конярство. І міг коло них робити, би тобі коники були здорові. Всі будьте здорові.